Панове, привіт! Вирішив я все-таки збирати Йозуа Кімміха, тому що, граючи в парі із Зіданом, Сава трохи просідала, бо я граю в чотири чотири два, два два два, в два центральних півзахисники, коротше кажучи, і треба було щось міцніше для доповнення для Зізу. І тут же я собі подумав, чи не зробив я таким чином найбільшу свою помилку в еф сі двадцять чотири, що взагалі збирав Саву, бо віддав за неї півтора мільйони фолдеру, і в підсумку що? Тиждень пограв навіть менше і вже відпочивати. Не знаю, може комусь в чотири три два один вона заходить. Я не скажу, що то погана карта, але от все-таки мені до Зідана, ну не дала вона того, чого я чекав. А от чи дасть Кімміх, будемо сьогодні дивитися. Потрошки Манчестер Сіті повернулися до чемпіонської гонки в англійській прем'єр-лізі, і завтра вони вдома зіграють проти Евертона. Лідер чемпіонату Ліверпуль прийматиме Бернлі, ну і цікавим може бути поєдинок між Тоттенхемом та Брайтоном. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ано. Е. Мет, Сака, як завжди вони, Арсенал. Мет подвійний, добре. Хороший початок як для першого вісімдесят три плюс ікс десять. Ірен Паредес. Біен. І все. На тому фініш. Лігу чемпіонів? Ні. О, Левандовський. О, Левандовський, тільки не Пайор. Пайор, ну курва. І ще й одна. Мало. І без інформа. Крадіжка. Я готовий. Тоні, виходь. Ні. Бернарду Сільва. Подвійний, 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 подвійний. І що, знову буде без інформа? Ну то страшне. Лігу чемпіонів. О. А дієш скільки зараз? сорок три? Вау. Гарненько. Шева буде чи ні? Судаков, Забарний, де ви? Дизайн якийсь Fall Guys мені нагадав. Перестрибувати. А я. Ой-ой-ой, Канте подвійний. Дякую. Ти хто? Рурт. Дуже рідко така падає. Ой, інформ повернули, дякую, нарешті.
Окейн. О, гарно. Це є гарно, дякую. Я спочатку подумав, що Англія знову якийсь там зараз буде тренд, чи ще Тріп'єр, ще гірше. А тут Кейн, знову Баварія. Баварії дуже багато. Може б Рібері вже дали, якщо на то пішло. Але ні, він вже не Team of the Year падає. Ой, це не, це не золото. Це інфон. Ой, це Бруно Фернандеш з кимось. Гарний пак. Double walkout. Хто то? Деліхт. Я так собі дивився, чи то не Деліхт, але... Вау, я не бачу його в команді тижня. Я взагалі щось на команду тижня не дуже дивився. Ммм. Ван Дейк такий собі. Він може трошки побавитися замість Ван Дейка. Але плейстайли у Деліхта не настільки вдалі, як у Ван Дейка. Ну, але я його поставлю чисто побавитись. У мене Кімміх і без Деліхта там як рідний грати буде. Там з хімією питань нема. Але чисто дали, то я собі побавлюсь. Но, крос! Бляха, добре, інформу беру. Парехо. сімнадцять тисяч по максималці йде? Боже мій. Йосуа Кімміх! Новий напарник для Зінедіна Зідана, дев'яностий рейтинг, але я чекаю, щоб він йшов до фіналу. Так, це його шлях до фіналу. Тепер я буду трохи болівати за Баварію, принаймні в парі проти Лаціо точно. І дуже цікаво буде тепер перший раунд чекати проти Лаціо на виїзді, бо якщо Кімміх там грає в нічию або перемагає, то це плюс один. Ну і за прохід Баварії буде ще плюс один. І в підсумку буде плюс два. Гарненька карта. дев'яностий рейтинг, такий лігочемпіонський дизайн, який стильний. Големчик Джошуа то Ентоні, а Кімміх Йосуа. Добре. О, він, він як Yozhyk. Йо, Йоз, Йоз ю ей. Йозуа. Yozhyk. Йосип старенький, коли ще дитятко. Рейтинг продаю. Рейтинг просто на небі. Коли впадуть ціни, я не знаю, але зараз просто треба продавати все, що продається. І все, що не продається, треба теж продавати. Новий напарник для Зізу. Кімміх. чотири чотири. Високі воркрейти. Працьовитий має бути Кімміх і Long Ball Pass плюс. Ping Pass. Вау. Та це просто мій man. Anticipate. Йому би ще гачок. Буде playstyle? Ага, якщо у фінал вийде, буде playstyle. Ну от. З Лаціо на виїзді граємо в нічию або перемагаємо плюс один. Виходимо в чвертьфінал плюс два. Там вже як буде, але Бундесмашін то часто топ чотири, тому дуже ймовірно, що плюс три. Там, якщо добре піде, то може бути заодно і playstyle. Ага, Деліхта ви хочете, що та? Деліхта, давай, давай, Деліхта. Деліхт плюс.
Shadow. До речі, просили глянути статистику Вінісіуса, хтось в коментарях на ютубі писав. вісімсот вісімдесят шість матчів, то просто легендарно. Він в мене один з перших в клубі з'явився з крутих гравців, він мені впав антрейдом на старті гри. двісті вісімдесят два голи, триста п'ятдесят асистів, вау. Це фантастична карта. Хоча ми розуміємо, що дух в нього рарне золото, але дизайн в нього все-таки такий. Так, Еусебіо Сміт, Бест, Хансен, ого-го. Кімміх, ого. Можна кинути Кімміх? Ах, ясно. Кімміх? Ай. Добре, Деліхт. О, Анрі може штрафний пробити. Вау. Зізу приймає і забиває. Ось так. Всю увагу і весь страх Анрі перетягнув на лінію воріт, а тоді Зізу спокійно собі. Жиноля і Зідан дубль. От вам і Зізу. Кімміх, він відчувається таким зарядженим на відбір, і це подобається. І Кімміх в атаку побіг, тут можна і з асистом зіграти. Йозуа. Чудово. Жиноля. три нуль. Ось такий дебют для Кімміха. Впевнена перемога. Браво, команда. Деліхт грає на нуль. Мені це подобається. О, футбольний клуб Черкаси. Черкаські мавпи. Ого. Ніхрена собі. Футбол в Черкасах на підйомі. І Анрі забиває один нуль. Мене ж геймпад сів. Анрі зіграв. А Йосуа пасулька файно. Анрі несеться. Отакий трикутничок не зайшов. Там Дешам був і, і ще хтось. Ой, як гарно! Ну, класика, в принципі, для fc двадцять чотири. В центрі поля тоді. Віра ще не проходив. Ще замалий був. Анрі! Анрі! О, ну це ти просто мене повертаєш в дитинство, Тірі. Які віражі! Круті, як у африканських бобслеїстів з того легендарного фільму. На другому етапі проти данців. І піки відкривати, ні? Деліхт. Деліхт. Молодець.
О, Анрі. А, заліпити, заліпити той прапор відео. Мессі, Сміт, Морган, Мбаппе. Нічого собі атака. Ну там я от зараз на Саву дивлюся в складах суперників. І таки думаю, а Кімміх то солідніше зараз виглядає на полі. А Кімміх то зараз відвозив Саву і пішов далі сам. Йозуа Кімміх віддає передачу. Жіноля, Жіноля, бенг! І в Кімміха асист. Яман! Кім на центрбека, до речі. Маючи Баварію, там ще можна і Сона повернути. Але щось південно-корейський футбол Йорданії програє, тому не знаю. Дуже легко йдемо. І Анрі, і Мбаппе, і завози. Розвалили просто кабінет той триколорний. Де Ліхт? Солідно. Але ви розумієте, що таке Ван Дейк і Лусіо Ван Трейді? Чотири. О, Жиноля Пеле. Серйозно. Слухай, таке враження, що в цьому матчі геймплей став гірший. Я таке якби відпливаю. нуль один. Ой-ой-ой! Ах. Де Ліхт, добре. До речі, де був Де Ліхт, коли я пропускав, не звернув уваги. Йозуа. І можна буде зараз пасулю на Мбаппе. І от що це за пас? Я тут навіть не знаю, кого питатися. В Кімміха чи в розробників геймплею? Ну як? Та цілий матч такі відскоки. Жіноля один один. Ух ти. Ух ти. Прекрасно, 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 два два. Чекай, контратака небезпечна. три два. Кіліан Мбаппе.
Nice.
У Кімміха дуже прикольні паси, вони такі жорсткі, чіткі. Ой, Жіноля. І ти дивись, і Анрі! Ха-ха! Я зрозумів. Де Ліхт, як він класно зіграв. А, я викрали. Кімміх. Кімміх.
Ой-ой-ой, який пас від Зідана зайшов на Жиноля. чотири два. Кімміх. Бляха, Деліхт. Кімміх! Кімміх, молодець. Підстрахував. Джерард і Райкард буде Future Stars. Паоло Мальдіні, а Шева. Ой-ой-ой, яка команда гарна. Вау, вау. Хто там в парі з Фердінандом? Ну хто ж, бляха? Деліхт, дуже солідно грає Деліхт. Кімміх! Ай-яй. З відскоку. Вибачте. Сар. Ха-ха-ха-ха! Пощастило. Ага. Пен. Хе-хе. Мбаппе. Кімміх, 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 ер один, дриблінг, Йозуа! Кімміх, нічого собі! Ото зараз був прохід. І Деліхт дуже солідний. Кімміх забрав, молодець. Ого, яка передача Йозуа. Ой, не забив Андрій. Кімміх. І Деліхт. Деліхт. Прекрасно, вау. Ой-ой-ой, встиг. І тут понесеться Андрій. І навісну. Ой-ой-ой-ой-ой. О, як гарно. Чудово, це фініш. І це був останній матч на сьогодні. Я всі виграв, я закрив всім перемогу в Rivals. Я чекаю нагороди за Rivals. Кімміх. Браво. Деліхт дуже солідно взагалі. Кімміх мені сподобався. На свої п'ятсот тисяч точно грає, питань немає. Крім того, потенційно може рости. Карта динамічна, карта цікава, лігочемпіонський дизайн. Можна тепер трохи вболівати за Баварію. Ну і так, хороші паси, непоганий контроль м'яча, допомагає Зідану, високі рукрейти. Все файненько, чекаємо вікенд ліги, там поглянемо, що в нього вийде. Деліхт, до речі, якщо хтось, можливо, розглядає собі як потенційний лінк для Йозуа, можливо, в когось не вистачає легенд, чи ще по якійсь причині думає собі, чи зіграти з Деліхтом, чи то буде погана карта. Знаєте, він мене здивував, приємно. Так, само собою, мега заскриптований фантастичний Ван Дейк, навіть золотий, буде в порядку, напевно, до кінця гри.
Але от зіграв з Делігтом і такого, щоб він привозив, я не пригадаю. Натомість чимало перехоплень, відборів, все сподобалося. Ну і, можливо, навіть трішечки якийсь швидший, пластичніший, ніж Вірджил. Коротше, прикольна карта, з якою я ще поки що пограю, а там буде видно. У мене нормальна конкуренція на центрбеках. Лусіо, Ван Дейк, от Делікт ще побавитися, Блан відпочиває дуже довго, та... Та й таке. А чи буду я тепер збирати Девіса до свого Кімміха? Можливо, ви би хотіли запитатися, чи самі в такій ситуації знаходитесь. Я вам скажу так, якщо в мене в антрейді дублікати будуть десь з'являтися, то саме в Девіса я буду їх закидувати. А так, щоб цілеспрямовано збирати одне СБЧ за другим, то я, напевно, почекаю саме першого матчу Баварії проти Лаціо. Якщо Баварія заробляє той перший ап для Кімміха, то я вже чекаю другого, розумію, що то буде плюс два точно. І тоді збираю Девіса, навіть не сумніваюся. А так, поглянемо, може і є ще щось цікаве на Future Stars випустять, тому поки аж дуже не спішу. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть в коментарях, чи вам подобається Кімміх, якщо збирали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.